Так, любенькі, дорогенькі, дійшла очередь до вас, до нас. Доброго раночку, 10 ранку. Сьогодні вихідний, з'їздили в центр. Ну, вихідний, вихідний по розкладах. Якщо вихідний по розкладах, значить, вся в чистках ваших, в защитах ваших, в свічках ваших. Ну, то есть там вихідний, там работаємо. Там вихідний, тут работаємо. Так що десь, якщо бризнути це водою. Бо думаю, блін, як надіну щось, так обов'язково води пийнути треба. І цей, цвіточки вам поставила, ви ждете, мабуть. Немає время, нема время, щоб вам цвіти поставити. Все бігом, бігом, бігом. Уже самі надоїло це бігом. Так, запалимо свічку. Ви пополучали від мене посилочки. І хоч раз запаліть разом зі мною. Хто там палив раніше, нічого, там вчора чи коли, ну, хоч раз запаліть зі мною її. Дівчаточка, любенькі. Боже, кажу, що це хожу і думаю, що зараз переживає ця бідна українська жінка. Ну, от, понімаєте, да, мужчини там, чоловіки наші там, діти, сини там. А жінка вдома, жінка сидить жде, мати сидить жде, виглядає. Це важко представити, що в людини, в жінки в душі твориться, коли твоє хтось щось отам. Це пам'ятник при житті. Що тим, хто захищає, що тим, хто жде. І тим, хто всі нерви, все своє здоров'я ложе на це все. Страшне, страшне. Може, хтось до цього привикший, десь якісь племена, десь якось происходить, може, до цього. Ну, ми миролюбиві, я так думаю. Так, і ще тільки що відкрила бігом телефон. Не буду казати, хто написав. От хочеться мені самі вам прочитати. Ніколи не читаю, дівчата, ніколи, хлопчики, не читаю ваші отзывы, не буду казати ім'я. Ось воно прийшло на Viber, не буду казати ім'я, не, абсолютно. Просто хочеться, от тільки що відкрила, прочитала бігом. Багато не відкритого, ну це. Добрий день, я в шоці від змін. Після чистки десь через місяць почалось все мінятися в житті. Кожен день то новини, від яких тиск скаче, і треба рішення вже приймати, то потім рішається в мою сторону добре. І настільки позитивно, що я в шоці. Оксана, ви супер. Хочу заказати ритуал на фінанси. Жінка ця знає, хто це написав.
І ви знаєте, і я знаю. Просто ніколи, скільки от в мене Ютуб, ніколи я ніяких сообщень отаких від вас, їх багато за кожний день, кожний день, через день приходить, ви пишете отзывы за свічки, все це. Ну, щось мені захотілося. Тільки що відкрила, захотілося, не відкрити так багато, ну, от чогось оце відкрила і прочитала. І думаю, зараз буду знімати, ще й вам таке скажу. Так що, а я чого я хочу читати? Не реклама собі, мені хватить реклами і без цього. Просто, якщо ви вірите в це, дівчатка, любенькі, дорогенькі мої, хлопчики, якщо ви вірите в це, це, ну, більше половини, що ви получите те, що ви хочете. Якщо ви не вірите, ви нічого не получите. Вірите собі, вірите мені, вірите в Господа Бога. У щось, якщо людина вірить, а якщо йти на це все без віри, от просто поприкалуємося. Зараз підемо, а потім будемо мозги виносити. Ви мені, я вам. Не буде такого, не буде. Заблокувала і все. Тобто думайте перед тим, як іти. Просто от люди пишуть, люди спокійно. Це все проходять, чистки, захисти, свічки потім заказують, чи зразу свічки потім те, без різниці як. Кому як хочеться. Чи на розклад зразу йде, там ми разом з вами шукаємо причини які, чого так, чого отак, а не отак. Ну, то есть, так ще лучше, для мене лучше, якщо чистку робити, захист, мені ще лучше, що я розумію, що от ми розклад робили, от там от звідтіля, звідтіля йдуть якісь причинки, які треба убирати, які треба, ну, то есть, поняли ви, я за це хочу сказати. Те, що написали, ви пишете, ой, нічого. Так, все, давайте дивимося цей, тому що время і в мене, вроде вихідний, ну теж, то туди треба, то сюди треба, з вашими ділами. Подивимося літо. Давайте подивимося, вже в нас сьогодні 15 травня, коли відео вийде, тоді й вийде. Тобто давайте подивимося літо 24-го року. Подивимося по місяцях, отак, в общем, червень, липень, серпень, по-українськи кажу, июнь, июль, август. І подивимося в цілому, яке літо буде для України. Літо 24-го року. Давайте. Прочитала коментар. Спасибо за такі коментарі, хто пише в Viber. Ну, просто так ви не пишете. Значить, боже, карти дивлюся які. Значить, є результати. Я дуже рада. Я, мабуть, радіша, чим ви, що у вас є результат на сьогоднішній день. І йдіть в цьому напрямку, вірте, вірте в те, що ви на правильному путі, що все всім під силу, треба тільки дуже захотіти. І скинути з себе те, що мішає. Ну, от і все. Ну і старатися жити трошки, трошки по совісті.
Іконка стоїть передо мною, як поставила її, так і стоїть передо мною. Хтось там писав, ну, це на балачках там на каналі, що помолилась Богу і взяла карти. Ну, от така я грішна. От в цьому я грішна. Понимаєш? Помолилась Богу, а от в кожного з нами є, в кожного з нас є якісь свої, знаєте, скелетики в шкафу. Ну, от так. Що ви. А вам я скажу, не судіть, та не судімі будете. Ви не менш грішні, ніж я. Якщо ви вважаєте, що ви вправі когось там судити. Я сама за своє отвічу, повірте. Ні на кого свої діяння, які в житті не происходили зо мною, я перекидати не собираюся. Кожен за своє отвітить. І кожен получить свій бумеранг. Так що не рвіть жопи дуже, не нервничайте. Це я на тому каналі там хтось писав. Помолилась Богу і взяла карти в руки. Я й до того молюся, і після того молюся, і кожен ваш розклад ми робимо, молюся, щоб, якщо є проблема у вас якась, чи проблема, вивести з цього всього, допомогти. Так що я ж вам кажу, що не рвіть жопу. Дивіться за собою, внимательно причому. Так, літо 24. Давайте подивимося червень. Давайте так по три карти візьму. А потім з якоїсь колоди, якщо треба, липень. Дооткриваємо. І серпень. І серпень. Скільки на Ютубі я, скільки я вам. Да, я рекламірую те, що кажу, і розклади, і свічки, і там чистки. Все це я кажу в кожному відео, і не один раз. І да, це мій канал, я вважаю, що я маю право, нічого тут такого нема. Но в то же время в кожному відео я вам кажу, що якщо ви чувствуєте, що вам треба, готові, значить, ідіть. Не чувствуєте, не готові, не йдіть, воно вам не треба. В кожному ніхто не скаже, що це брехня. В кожному відео я це так само кажу, що вірите, хочете, понімаєте, що от надо вам, значить, вперед. Не вірите, не цей, ніяка свічка, ніякі мотанки, ніяке, нічого, ніякі молитви вам не поможуть. Просто молитви будете читати без віри. І так, все, на цьому тему закрили червень. Давайте червень прийду, подивимося червень. Фінанси, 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 поють романси. Фінанси. Не хвата фінансів. Не хвата фінансів, значить, не хватає, знаєте, ресурсу того, що чим воювати.
Тут договоренності, якісь договоренності, як на трьох ідуть. Тобто десь щось рішається, десь хтось допомагає щось рішати. Ну, далі, липень. Ну, тут сундук з деньгами. Дуже внимательно слідять сейчас, куди фінанси. Сейчас літом, без разницы, куди фінанси уходять, як фінанси улітають, куди вони улітають, з якою скоростю улітають, чи десь вони в карманах осідають. Я б сказала, що світ зараз дуже за цим дивиться. Світ зараз за цим дивиться. І літом це буде теж происходить. Королева мечей, король, імператриця, Україна. Ну, тут без переміни, я б сказала, от літо йде. Літо впереді йде. Я б сказала, тут бачиш, тут період літа такий, ну от літо, він для України який? Десь якісь переміни в самій Україні будуть іти. Да, те, що фінанси треба, те, що за щось все це купувати треба, да. Но в то же время карта показує, що будуть переміни в самій Україні йти. Тобто у верхах, у низах, десь будуть. Де... А чого? А того, що без цього далі нікуди. Якісь переміни, знаєш, як от бульбашка от надувається, надувається, надувається. І все одно, скільки б воно не надувалося, все одно воно колись прорве. Так само і тут карта показує. Як би не старалися, знаєте, як сказати, як би не старалися виграти чи балакати про виграш України, ну, з цими людьми, які є, ні. Ні, тут будуть переміни. А які переміни? Ну, в самій Україні, в самій Україні. От імператриця. І тут, бачиш, біля карти імператриці фігурні карти. Тобто переміна в самій Україні людей. Тобто люди міняються, люди, а які люди міняються? Значить, які в верхах. Тобто від яких щось залежить. Люди, які будуть мінятися. І тут і королева, тут і король, якісь движення будуть, якісь переміни, потому що, ну, потому що, потому що. А почему? Ну, не почему по-русски, а чого? А от чого ці переміни? То що людям захочеться стабільності якоїсь. Люди заморяться, люди устануть. Не те, що світ, а люди в самій Україні, вони заморяться. Ну, от захочеться якихось перемін.
Чого? Ну, короля поміняють. Короля поміняють. Тому що вони поніматимуть, що король цей не захищає їх. Люди поніматимуть, що цей король і та свита, яка для короля, вона не захищає Україну і українців. Тобто воно більше і більше вони беззащитні йдуть. Ну, це по картах, я кажу, по картах. Поживемо, побачимо. Да, і ця боль буде вже дуже, дуже, дуже боль. Знаєш, як ото пік цієї болі, яка в Україні, яка з людьми, українцями. От пік болі буде. А що случится? Що случится? Ну, то, що будущого ніхто не бачить. А потому що, понимаешь, или будуще повністю війна, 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 или ми виходимо з цієї війни. Будущого не бачать. А щоб вийти з цієї війни і побачити будуще своє, тут карта надо маг. Надо людина, яка, ну, знаєш, яка може все. По-другому даже сказати, яка от, в якої нема того, чого вона не може. Балакати, договарюватися, там те, п'яте, десяте, все. Людина, яка може все. Маг — це все. Це вся колода карт, вона в одній карті. Всі стихії, всі чотири стихії. Там, де треба договоритися, там, де треба з військовими, там, де треба, там, де треба. Не одне направлення, а то так тупо, отак і все. Ні, це карта те, що якщо треба сісти балакать, балакаємо. Якщо треба стріляти, ну, там, на військовому полі, в окопах, в окопах. Тобто це карта не те, що, знаєш, от ти хочеш видати, ну, от, як, казатися не тим, ким ти є. А це карта дійсно, ти такий і є. Людина, яка дійсно така і є. А те, що це представлення того, ну, а ти такий на самом деле, чи ти, чи він, чи вона, от ти, ну, ви не такі, як ви хочете казатися. Ну, ви год казались, два казалися. Ну, приходить время, от літо приходить, ну, от літо, якщо я беру літо карти, то да, фінанси, фінанси, понятно. Тут навіть балакати нічого, тому що багато розрушень, багато всього, багато десь, понімаєш, ну, багато, багато проблем в Україні фінансових. І людям платити, і пенсіонерам, і війна, і все, все, все це понятно. Но в то же время карта те показує, що тут карта змінень. В Україні будуть іти, двигатися, ну, це фігурні карти. От я вам вже так розжовую, фігурні карти. Король, дама, там, чи король і королева йдуть. Тобто це фігурні карти. Імператриця, це ми дивимося так, як Україна. Тобто в самій Україні будуть двигатися люди. Тобто буде якесь передвіження, буде щось, тому що ну, от, якийсь період ви можете видавати себе за тих, ким ви не є.
А потім оця тройка мечей йде, а потім карта, понімаєш, люди наскільки болі оцієї всієї, ну, от, знаєш, якийсь длинный період времени були в цій болі такій. Ну, знаєш, як ото депресія чи таке щось. Объясняю чи не объясняю, не пойму. Я сама, ну, хто поніма, той поніма. А чого боль? А чого ця боль? От дивіться, як вона від болі. Це ж ця карта. Тому що будущого не бачить Україна, люди не бачать будущого свого. Не бачать свого будущого. Тобто, или вічна війна, или як то треба когось до власті, чи, ну, навірно ж, до власті, не знаю я, приводити. Людина, яка не видає себе за того ж, ким вона не є, а дійсно вона є тим, хто нужен. Ну і взагалі в цілому. Ну, то да, тут самі цей. Тому що, бачиш, тому що ці мутки, оце все, от по луні, те, що йде, ну, діло в тому, що оце слежка один за одним, оце дійшли до того, що, бачиш, по луні, під покровом ночі, типа, а покров ночі це що? Це щось беззаконне, це щось наполовину законне, наполовину незаконне. Ну, тобто луна, полу, полу, полу. Полуправда, полубрехня. Оці слежки, оце все, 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 все. Ну, я б сказала, воно йде ні до чого. Воно по карті, примерно, воно йде ні до чого. Якщо б тут було сонце і оця карта, ну да, все по справедливості, все по закону, все чесно, да, надо воювати, надо, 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 ну, всі воюють. А тут під покровом ночі, під покровом луни. Якісь діла такі, ділішки тут робляться. Одних ловимо, висліджуємо і ловимо, як собак, а другі під покровом луни, як то десь по заграницях, чи де вони там є. Там не хочеться лишній раз казати, ну як ото за Мойсейчук розказує. Вся така от розказує, як прийде СБУ за кожним. З тебе й почнемо. А тоді ми будемо ждати, коли до нас прийдуть. І вам є терять, наверное, набагато побільше, ніж нам. Простим. Так, взагалі. Ну, давайте, літо 24-го. От в цілому, взагалі, в цілому. Давайте другу карту колоду візьму, щоб в неї всі карти були відкриті. Мого. Ну, от в цілому. Ну, так, якісь переміни. Переміни именно людей. Переміни людей будуть. Люди будуть мінятися, тому що це в луну ми більше і більш заходимо, в якісь непонятки. Понімаєш, тут як по карті брати, Знаєш, от людина должна розуміти, чого робиться оте, а чого робиться не оте. А чого з отим отак происходить, а з отим отак происходить. А тут повністю, знаєш, як Україну в луну загнали. От такі свої діла, там, знаєш, як дві сторони медалі. Отут отак, де простий люд, а отам отак іде. І от люди захотять об'яснень, не просто так, що десь в Тіктокі щось випустити. А реально карта показує, що накипить так, що люди захочуть, ну, конкретно спитати, а чого так? І не в тієї сторони, яка, ну та сторона, я маю до Росія, а в своїх. Якогось об'яснення. А ну, взагалі, в цілому, що? Ну, імператор, що імператор? Падає. Ну, він зараз проходить якісь іспитання дуже, дуже серйозні. Може бути Харків, може бути оце те, що там, ну, ця сторона Харківська, желання. Що желання? Затянуть. Затянуть. Ну, в то же время, ну як, желання не те, що затягнути, ну, от, понимаешь, по умеренности якось оттягнути, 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 понимаешь? Ну, в то же время, якщо ми оттягуємо, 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 нічого не це і карта, ми ж летимо в яму. Не візьмуть, я не опять скажу, я не вірю, що Україну от вони захватять. Я не вірю навіть, що Харків захватять. Ну, діло в тому, що тут навіть не в тому, що я вірю чи не вірю, а в тому, що скільки людей во время цього всього от Україна потеряє. І це живі люди. І за кожною тією живою людинкою там десь є сім'я, десь є батьки, десь є жінки, десь є дітки маленькі. Понімаєте, в общем, це понятно, люди. Ну, судьба кожної людини. От карта. А во время цього, що от як то все це оттягується, тут якісь дійства будуть літом вони происходять, тому що тут Єрофант, Верховний Жрець, именно з імператором, именно це окруження, именно від верхушки. Чого карта показує? Ну, то, що, розумієте, війною управляємо не ми з вами. Тобто з тої сторони, понятно, там Вова Путін управляє, з цієї сторони все одно теж є фамілії, імена, отчества, ну, хто рішає так чи не так. Ну, якщо ми затягуємо, це все затягується, воно, понімаєш, тому що 5-6 пентаклів спадає, хтось щось там виділить, якісь фінанси виділяться. Ну, це все одно летить Україна, от Україна летить.
Це на літо ми беремо. По умеренности. Ну і літо. Літо, давайте ще. Ну, всі ждуть, всі ждуть. Всі ждуть фінансів, всі ждуть денег, всі ждуть, всі ждуть. Королі мечей, ну то есть именно військові теж ждуть якихось поступлень, там зброя, от пажі мечі, оці мечі, ось карта, ну чого ж воно обманє, якщо ось мечі, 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 то есть зброю ждуть, фінанси ждуть. То есть ждемо гроші, ждемо зброю, ждемо, ждемо. Люди в ожиданні цього всього, ну то есть, і що? Нема мудрості, нема в цьому всьому мудрості. Нема мудрості. І опять же ж луна. Опять же ж оця луна, оце, знаєш, як дві сторони медалі. Тобто це карта, знаєте, як учимо людей жити отак, ну самі живемо там, десь ховаємося за другу сторону луни і живемо зовсім по-другому. Тобто всіх учимо жити отак, от СБУ прийде і всіх там візьме за одне місто. Ну, в то же время самі ждемо, це по луні, це я кажу карти, це не своє мнення. Це карти, це карта так показує луна. Ну, самі в то же время заховаємося за другу сторону, ну, от, за луну, десь там, і живемо зовсім по-другому. Так не буває. Це, як сказати, так буває, тільки до пори до времени. І чим воно це пора время кончиться, закончиться. Ну і що літо, візьмемо совет карти. Що ще літо? Ну, пацани молоді. Пацани молоді. Фінанси. Десятка жезлів, мечей. Смерть, що це смерть? Смерть. На роботі ложать свою жизнь за копійки. Що, ліс, давайте візьмемо ще. Ой. Так, дівчатки, не сердіться. Не сердіться, я маю в виду, чи хто, чи я там прочитала це, не, нічого ніхто я не називала, прочитала, прочитала і прочитала. Хто, якщо буде дивитися, давайте совет карт візьмемо. Якесь відео вийде каламбурне таке. Так вспомнила, то згадала. Так, совет карт, карта звезды, желание. Яке должно бути желание? Це карта. Ну, вийти треба з ілюзій своїх. Желання должно в Україні, в українців бути, вийти з ілюзій, в якихось ілюзіях ми знаходимося, і вернутися трошки в прошле. От трошки в прошле вернутися ми повинні, вийти з ілюзій. З яких ілюзій? Ну, діти, хорошо, діти. Чи наші б діти не жили? Ну, і карта мага. Опять карта показує, що Не знаю, відео вийде, не вийде. Я маю в виду, должна бути людина, яка по карті мага, опять я вам объяснила. Це людина, яка вміє і балакати, і воювати, і стріляти, і от, понімаєте, все. Все должно бути як в одній людині, яка не тільки, примерно, гроші і зброю, а в то же время і понімаєте, не тільки жертвувати. Не тільки жертвувати людьми. Тобто, якщо по карті дивитися, то я вам чесно скажу, це я дивлюся карту. Навіть не готувалася нічого абсолютно. Я ніколи ні до чого не готовлюся. Я просто скажу, що по карті, от як вам сказати, більше і більше ми не розуміємо, що ми робимо, я б сказала. Ну, якщо ми зараз ще про це не думаємо, то прийде время, ми будемо думати, що ми не розуміємо, що робиться з нами, вообще, от тут вокруг нас, і що ми робимо, і що ми від того получимо, від того, що ми робимо. Ну, от карта от на літо примерно така карта показує. Отак карта показує. Ми не розуміємо. А якщо ми не розуміємо, опять же, я беру так, як от отдельна сім'я, от Україна отдельна сім'я. Якщо ти не розумієш, що в тебе в сім'ї робиться. Ну, це я приклад так навожу. От. Якщо ти не розумієш, що в сім'ї робиться, ну до чого воно доробиться? Ну, от розклад літо или міняється, я не знаю, хто там должен мінятися, ви грамотні люди самі знаєте. Или міняється, от міняються люди, живі люди, живі люди, не так, що ситуація, а живі люди міняються, які поміняють ситуацію в Україні. Или ото дев'ятка мечей, де я показувала, що яма, в яку летить Україна. Чого? Тому що закінчаться ці гроші, тому що закончаться гроші, закончиться, наверное, зброя, я так думаю. Не знаю, що сказати, але от карта так показує. Ну і що робити? Ну, давайте три карти візьмемо і все. І що робити? Известия, деньги опять, гроші. Карта сили. Понімати, що сила, що карта показує. Понімати, що сила не тільки в тому, щоб стріляти там ракетами і всім. Сила набагато більша тоді, коли розуму більше, чи як сказати.
Ну, в чому сила? Ну, бачиш, ми вважаємо, що в деньгах, те, що дали, те, що купили ми за ці деньги. А сила в чому? Опять же ж, пентаклі, пентаклі, пентаклі. І нас це, розумієш, оці гроші, які, понімаєте, карта показує, оці гроші, що нам дають, вони нас держать як в якомусь, от в якомусь такому, ну, по-своєму, в якійсь клітці, в якихось ограниченнях. Тобто надіємося, дають гроші, проходить время, там вистріляли ці гроші, опять ждемо, опять дають, опять вистріляли. Ну, тобто, примерно ця карта показує по кругу, по колесу фортуни, по кругу воно біжить. Ну, військові. Військові. Ну, боль якась яка. <coughs> Через боль якусь. Десь щось може случитися і случитися так, що захочеться Україні, українцям вивести Україну з-під карти Луни. З-під того, що, ну, ці мутки, оці баламутки, оце все-все-все, просто українцям захочеться ситуацію цю вивести на світ Божий, поняти, розібратися і, знаєш, як ото вернутися трошки назад, вивести з ілюзій людей, вивести ситуацію з ілюзій якихось, і як то потрошки, потрошки по-другому до цього підійти. Ну, це должен прийти маг. Це должна прийти людина. І я не повірю, що та де ми візьмемо, нема не. Та перестаньте, нас скільки? Хай навіть 20 мільйонів, хай навіть там скільки б не було мільйонів. І прям, прям немає. Один 95-й квартал. Все, може, багато набалакала, вибачайте. Лишнього, може, набалакала, ну, те, що карти показують. А що карти можуть показати, примерно в цьому, що происходит в Україні. Ну, навіть карти. Ну, що вони можуть показати? Що все хорошо і замечательно. Може, для когось хорошо і замечательно. Ну, для в основному людей, населення простого, людей простих. Я не думаю, що хтось сидить і радується там і прям в восторгі від того, що происходит. І ні конца, ні края. Подумайте. Все, пока-пока.